Є одна така деструктивна емоція, яка знайома кожній людині. І це як американські гойдалки, це як маніпуляція самого себе, це як а, така гра в жарко-холодно. І це як вверх то вниз. І це називається тривога, тривожність. Тобто рівень стресу доходить до того, що мозок перебуває в такому шок-контенті, і ваші нейронові зв'язки просто не можуть знайти е, вихід. Відбувається, розвивається фрустрація, панічність виростає, і, звісно, це спонукає до безладу от тут десь в нашому серці, в душі, в голові передусім. Для того, щоб знизити це все, нівелювати, потрібно сценарій. Свій сценарій розвитку подій. Який би він не був, але свій сценарій вибрати, обрати твердий сценарій свого е, розвитку, своєї ясності. Ясності. Психологічний клуб «Сміливе життя», консультації і розвиток.